На безперебійнику надпис "Батарея на заміну". Давайте це перевіримо. Вмикаю, і він вмикається. Відключаю від мережі, і він вимикається. Дійсно, симптоми такі, як то здох акумулятор. Не на камеру відкрутив гвинтики та розібрав корпус. Так само відімкнув клеми. Після того відкручую кріплення, яким прикручений акумулятор. Мультиметр показує 10 вольт на акумуляторі, попробую зарядити через лабораторник. Підключаю клеми до акумулятора. Але, як бачите, споживання мінімальне, а це означає, що він вже здох. Можете мені в коментарі написати, щоб я його попробував відновити. А зараз я підключаю вже новий акумулятор. До речі, такої самої фірми Logic Power. Єдине, той був чорний, а цей світло-сірий. Фіксую акумулятор в корпусі. Ну і після того надягаю клеми до плати. Поки не зібрав, роблю маленький тест. І, як бачите, ЮПС включився. Після того можна все збирати. Не на камеру, коли я його скрутив, провів тест. Навантаження без мережі тримає, все працює. Знаю, що було б варто це показати, але як вже є. На цьому все, па-па.